Сьогодні в цьому відео Свідки Єгови десять шокуючих фактів. А також в кінці цього відео я розкажу, чому великі американські знаменитості, такі як співак Майкл Джексон та президент США Дуайт Ейзенхауер, були членами цього культу. Друзі, я всіх вітаю, мене звати Роман Савочка і welcome на українськомовний ШтундаTv. Як ви помітили, я відкрив абсолютно новий канал, де контент буде українською мовою. Якщо ви розумієте українську мову, будь ласка, підпишіться на цей канал, а також поширте це відео. Я думаю, що ми всі неодноразово зустрічали свідків Єгови. Вони часто ходять по домам по двох. Також ми бачимо, вони виставляють стенди біля магазинів, зупинок метро та іншого громадського транспорту. Буквально десь два-три тижні тому до мене в двері вони постукали, і я мав дуже гарну розмову, переконував їх прийняти Ісуса Христа. І не дивлячись на те, що їх дуже багато, і, можливо, ви знаєте когось особисто, дуже багато християн мало знають їх історію та доктрини. Тому сьогодні в цьому відео я хочу вам, вам розказати десять дуже цікавих, шокуючих фактів про історію та доктрини Свідки Єгови. Номер один. Свідки Єгови, ця секта виникла в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в штаті Пенсильванія. В яких умовах? Якраз в цей час в Америці було велике пробудження, де відкривалося тисячі церков, яке називається Second Great Awakening. Іменно в цей час появляється цей культ. Я помітив, що дуже часто всі секти і культи, вони появляються паралельно під час пробуджень. В Біблії написано, що коли було посіяно слово, ворог вночі посіяв бур'ян. Точно так появилися і свідки Єгови. Також цікаво відмітити, що в цей час е, також появилися мормони і інші декілька великі секти. Спочатку е, ця релігія називалася Товариство дослідників Біблії. Але в тисяча дев'ятсот тридцять першому році вони змінили назву і стали називатися, як ми сьогодні їх знаємо, Свідки Єгови. Номер два. На сьогоднішній день в світі нараховується більше восьми мільйонів, мільйонів послідовників цієї релігії. Е, е, принаймні вони так це стверджують, ці цифри. Хочу сказати дуже цікаву одну деталь, що Свідки Єгови появилися в Україні не тільки в дев'яностих роках е, після роз-, розпаду Ес Ер Ес Ер.
Ще до Другої світової війни, коли частина України була під юрисдикцією Польщі, вже тоді появилися свідки Єгови під час п'ятидесятницького пробудження. Тоді вони називалися бадачі. І, можливо, ви чули про такі секти бадачів, це і є свідки Єгови. Справа в тому, що на польській мові бодать означає вивчати. Вони називали себе вивча... ми вивчаємо Біблію. І в народі їх почали називати бадачі. Номер три. Їх засновник. Засновником чи духовним батьком цього культу свідків Єгови став Чарльз Рассел. Спочатку цікаво відмітити, що він співпрацював із адвентистами. Він спочатку попав на їх служіння, йому дуже сподобалось, і він став адвентистом. Але потім у нього почалися розбіжності, і він вирішив організувати свою релігію, яка не буде схожа на інші. Чарльз Рассел стверджував, що всі церкви, абсолютно, католики, всі протестанти, баптисти, вони заблуджуються, вони не знають істини. І ось Бог йому відкрив істину, і він відкрив нову релігію. Тут також важливо відмітити, що сам засновник Чарльз Рассел, він був аморальною людиною. Я зараз скажу вам декілька цікавих фактів, які свідки Єгови ретельно скривають. Він порушив весільну клятву і розвівся своєю дружиною, і завжди повторював, що це була помилка. Цікаво повідомити, що в тисяча дев'ятсотому році розлучення в Америці навіть серед невіруючих людей був всього один відсоток. Розлучення навіть не було серед невіруючих. І тут людина, яка заявляє, що в нього є спеціальне відкриття від Бога, вона знає більше всіх, розлучився зі своєю дружиною і порушив весільну клятву. Це є дуже негарно, і Біблія забороняє це робити. Також, я не буду спекулювати, але це є на англійській Вікіпедії інформація, що він спокушав інших жінок, а також свою прийомну дочку. Але це не було доказано в суді, було декілька судів. Він це, маючи багато адвокатів, якби він це відкидав, цю інформацію, але також є ця інформація. Ще що цікаво про їхнього засновника Чарльза Рассела, він спочатку на всіх своїх виданнях використовував масонські знаки. Також сьогодні, якщо ви подивитесь на його гроб, то там це зроблено, його могила у вигляді масонської піраміди. Хоча також немає ніяких офіційних записів, до якої ложі він, він належав, але вказує факт на те, що дуже багато символів, які він використовував, були масонськими. Можна припустити, що він був таємним масоном.
Номер чотири. Свідки Єгови не являються християнами в класичному розумінні цього слова. Вони не належать ні до якої вітки християнства. Вони не рахують себе ні католиками, ні православними, ортодоксальними чи протестантами. Чому? Вони, перше, заперечують триєдиність Бога. Вони не вірять в це, в них своє розуміння Бога. Вони кажуть, що в Біблії немає слова триєдинство. Розумієте, в Біблії немає слова Біблія. Друге, вони заперечують божественність Ісуса. Я завжди, коли зустрічаюсь з свідками, я задаю їм запитання, хто для вас Ісус Христос. Для них Він просто людина, Син Божий, але ніяк не рівний Богу Єгові. Для них Він був створений, Він має початок існування. Ми розуміємо, що Біблія ясно каже, що Ісус, Він безпочатковий, Він існував завжди. Третє, вони не е, рахують, що Дух Святий – це просто якась енергія, це не є особа. І ці всі три якості, вони відрізняють їх від, їх від справжніх християн. Факт номер п'ять. В свідків Єгови є новий, ніким не признаний переклад Біблії, який називається New World Translation. Чим відрізняється цей переклад від інших перекладів, що там всі місця так акуратненько підогнані, прирівнені до вчення Чарльза Рассела. Там, де написано, що Ісус Бог, вони це все поміняли, вони це все сформулювали по-своєму, і своїм прихожанам вони роздають ці переклади, які ніхто із вчених, хто розуміє грецьку мову, всі люди розуміють, що це фейковий переклад. Звичайно, що спочатку, коли ви зустрінетесь з свідками Єгови, вони скажуть, ми покажемо вам у вашій Біблії. Але коли ви почнете аргументувати з ними і скажете, ось написано про три єдинство Бога, ось про божественність Христа, вони скажуть, це нема в оригіналі, ми вам покажемо свій переклад, де кажеться по-іншому. Номер, номер шість. Подібно адвентистам, свідки Єгови, він це вчення взяв від адвентистів, вони не вірять в існування пекла чи вічність душі. Вони вважають, що всі люди, які родилися на цю землю, якщо вони не підуть в їх віру, вони просто будуть знищені. А тільки віруючі, які вірять в свідків Єгові, які належать до їхнього культу, вони будуть спасені. Но Біблія ясно учить, що є пекло і є рай. Матфія двадцять п'ять сорок шість Ісус сказав, і підуть вони в вічну муку, а праведні в вічне життя. До речі, це не нове вчення, воно називається анігілаціонізм або анихілешенізм на англійській мові, яке було вже багато сотень років, але церква засудила це вчення як єретичне.
Номер сім. Цікаві традиції, які є у свідки Єгови. Їм заборонено святкувати Різдво, Пасху та інші християнські свята. Через це сьогодні всі нападки на християнство: не ставте ялинки, не вкрашайте доми, Христос народився двадцять п'ятого грудня. Вся, вся, все це єретичне вчення йде із свідків Єгови. Вони являються ворогами е, е, цих свят. Чому вони не святкують Різдво і Пасху? Через те, що для них Христос не є всемогутнім Богом, а також Він не воскрес фізично, а тільки духовно. Через це вони це не святкують. Також вони не святкують свій день народження, щоби відділитися якось від цього світу. В них особливе ставлення до медицини, не можна переливати кров, навіть якщо це небезпечно для життя. Свідки Єгови також аполітичні, вони не голосують на виборах і не обіймають ніякі державні посади і не служать в армії. Вони вважають, що будь-який уряд на землі, він від сатани. Номер вісім цікавий факт – це великі переслідування. В багатьох країнах, мабуть, крім Америки, свідків Єгови переслідували раніше або переслідують зараз. Цікаво відмітити, мало хто знає, що в часи нацистської Німеччини свідки Єгови стали першою. Потім були інші вже релігійні громади, яких переслідували. Їх перших почали переслідувати і кидати в тюрми з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Кожен свідок Єгови повинен був носити тут трикутник фіолетового кольору. Як ми знаємо, євреїв заставляли носити зірку, але свідки Єгови помічали особливо трикутником фіолетового кольору. За весь час правління Рейху дві тисячі свідків Єгови були відправлені до концтаборів, тисяча двісті загинули у в'язниці і двісті п'ятдесят були страчені. Також цікаво повідомити, що зараз вони заборонені в Росії. Коли, як я сказав, до мене постукав е, три тижні назад хлопець, він мені зразу сказав, я приїхав, е, кажеться, місяць чи два назад з Росії, нас там переслідують, закрили мою церкву, і він як біженець приїхав в Сполучені Штати і ходить тепер по домам і питається навертати людей до свідків Єгові. Е, ще це почалося в сімнадцятому році. Верховний суд Росії визнав товариство свідків Єгови екстремістською організацією та заборонив її діяльність на території всієї держави. Усі триста дев'яносто п'ять громад свідків Єгови ліквідовано, а їхню власність конфісковано. Номер дев'ять. Дуже цікавий странуватий факт. Свідки Єгови вірять, що Ісус уже повернувся.
Друге пришестя вже відбулося, а саме в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, хоча раніше Чарльз Рассел називав тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Чому ми його не бачимо? Він править невидимо, ви просто цього не знали. Він же повер... Вони не чекають другий прихід Христа. То, що ви кажете, Христос скоро прийде за церквою, це їх не цікавить. Він вже повернувся. Похоже вчення, до речі, і в адвентистів, коли в тисяча вісімсот сорок четвертому році один із засновників цього руху Міллер, він предсказував, що Христос повернеться в тисяча вісімсот сорок четвертому році, Христос не повернувся, і появилася така цікава доктрина, що Христос якби повернувся, але не на землю, а в святе святих. Де знаходиться це святе святих, ніхто не знає, через те, що в Біблії про це нічого не написано. І номер десять, цікавий факт. Серед послідовників свідків Єгови є багато світових знаменитостей, і я вам зараз перечислю декілька. Як я вже сказав, поп-король Майкл Джексон. Він народився в сім'ї свідків Єгови, всі його брати та сестри були свідками Єгови. Потім кажуть, що він залишив цю секту і, можливо, став атеїстом, я не знаю, яка його віра була далі. Тенісистка Серена Вільямс. А також вона родилася в сім'ї свідків Єгови, не знаю, чи вона зараз це практикує. Англійська співачка Наомі Кемпбелл, канадська супермодель Коко Роча, співак Принц. А також, це дуже цікавий факт, що президент Америки Двайт Ейзенхауер був вихований в сім'ї свідків Єгови. Але я сказав раніше, що вони аполітичні, їм не можна навіть голосувати. То в молодому віці Двайт він залишив свідків Єгови і перейшов в протестантизм, але він був вихований іменно серед свідків Єгови. Друзі, якщо вам сподобалось це відео і ви розумієте українську мову, будь ласка, поширте це відео в інших соцсетях, Вайберу, Фейсбуці, Інстаграмі. А також, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підпишіться. Дякую всім і до побачення.